Для чого йому Верещук потрібна, яку він забирає з відповідного віце-прем'єрської посади, пояснити не може ніхто. Вона, як виконавець, вона нікчемна. У мене є припущення, що з нею будуть робити все-таки якийсь виборчий період і політична кампанія почнеться, можливо, з кінця осені, можливо, наступну весну. Можливо, її підтягують як медійну особу, яка має коментувати, виходити до преси і багато говорити. А вона скандалістка, і з нею сперечатися важко. Ну, я ж пригадую свої дискусії в ефірах з Верещук. Вона просто бере голосом і хамством, дуже тупим хамством. І, можливо, розраховують, будуть після того якісь конфліктні ситуації з Порошенком, почнеться політичний процес. От зараз Порошенко топ-фронтом займається і всі ініціативи Зеленського публічно підтримує по, між, по військовій, по міжнародній політиці. А почнеться політичний процес, почнеться дуже жорстка дискусія. От від ОПи випускати когось треба, ну от це називається прийняли лягавою собакою. От мені здається,